Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо. По B T C, як завжди, почнемо з H T F, з місячного таймфрейму, оскільки в нас якраз відбулось закриття е, минулої місячної свічки, плюс у нас сформувався зразу досить цікавий новий інструмент в вигляді шортового імбалансу, який ціна знову ж таки вже пішла перекривати. Тому е, після утворення даного імбалансу і тесту ціни даного імба очікуємо продовження низхідного руху, ціллю якого буде виступати даний swing low. Це якщо ми говоримо про місячний таймфрейм. На тижневому таймфреймі, як е, додатковий тригер для падіння, у нас буде виступати пул ліквідності, який у нас залишений на спотовому графіку, про який ми так само наголошували в наших минулих відео. Плюс ми зняли swing high, е, який виступав таргетом так само в минулому нашому відео, після того, як ми побачили маніпуляцію над даним swing low. Ми так само говорили про те, що чекаємо, очікуємо зняття swing high і тоді продовження руху вниз, ціллю якого буде знову ж таки пул ліквідності. Так само в нас є тут не до кінця перекритий імбаланс на тижневому таймфреймі. І це так само досить непогано корелює з тим, що в нас на трьохмісячному таймфреймі так само залишається неперекритий H T F імп, тест якого ми теж очікуємо. Після того хотілося б побачити нову фазу більш глобальнішого росту. Тому, знову ж таки, план наш залишається незмінний. Очікуємо, скажімо так, розширення ціни вниз. Можливо, зараз ринок війде в фазу консолідації більш локальнішу, і після того ми вже побачимо рух вниз, ціллю якого буде якраз пул ліквідності нижче, трьохмісячний імбаланс і так само тижневий імбаланс, який у нас так само залишений в даному моменті. Думаю, H T F-ніший план наш зрозумілий. На даному таймфреймі толком, скажімо так, нічого конкретного тут не скажеш, оскільки, знову ж таки, весь контекст у нас береться з тижневого таймфрейму, і знову ж таки в рамках тижневого таймфрейму я розказав, які в нас плани. Тут бачимо, що наш ключовий таргет знятий, і будемо так само очікувати більш локальнішу проторговку. Як бачимо, на менших таймфреймах у нас вже ціна, скажімо так, працює над ліквідністю вище, знімає swing хаї, при тому low у нас залишаються. Швидше за все, ми зараз побачимо якусь бокову проторговку на декілька днів, і тоді вже ми побачимо рух вниз. Це ми, якщо говоримо більш про локальніші таймфрейми. Так само, якщо ми з вами зараз глянемо індекс волатильності B T C, то бачимо, що в нас знову ж таки відбувалася маніпуляція над low, про яку ми говорили, ми побачили зараз підвищену волатильність, і в нас зараз залишаються зверху swing хаї, після зняття, після яких в нас якраз може волатильність на B T C знизитись, і так само це плюс ще один фактор до того, що ринок перейде в фазу консолідації. Тому, я думаю, по B T C наш план зрозумілий, ну а ми переходимо з вами до ефіріума.
По ефіріуму так само ми почнемо з місячного таймфрейму, як і по B T C, е, після закриття минулої місячної свічки в нас з'явився новий інструмент в вигляді так само імбалансу вище, і після те, там, повного перекриття чи тесту очікуємо продовження низхідного руху, ціллю якого знову ж таки буде виступати наступний swing low. В принципі, у нас ситуація досить похожа з B T C. На тижневому таймфреймі бачимо, що ціна так само зняла наш ключовий таргет, про який ми так само наголошували в минулому нашому відео після того, як у нас відбувалася маніпуляція над swing low. І оскільки, скажімо так, це був один з головних і таргетів, чому ціна мала рости, ми його зняли, тому так само в рамках тижневого таймфрейму ми очікуємо розширення ціни вниз. Цілі я вам так само говорив з місячного таймфрейму. Як і по B T C, на даному таймфреймі тут весь контекст береться з тижневого таймфрейму, тому смисл щось коментувати немає. На годинному таймфреймі бачимо, що в нас вже, скажімо так, зароджується певний боковий рух, як і по B T C, але бачимо, що B T C виглядає зараз локальніше, більш сильніше, ніж той самий ефіріум. Зараз я вам покажу чому. А в рамках ефіріума очікую на те, що ціна зараз буде зароджувати висхідний рух, в якому у нас будуть маніпуляції над хаями, де там, скажімо так, великий гравець зможе зафіксувати позицію, після чого у нас буде падіння. Це якщо ми говоримо про ефіріум. Зараз перейдемо так само на досить важливий чарт. Це чарт Ethereum до B T C. І відкриємо тижневий таймфрейм. Бачимо, що на тижневому таймфреймі так само у нас відбувалось перекриття тижневого імбалансу, і після цього перекриття і досить непоганої реакції ціллю зараз буде виступати даний swing low, тому в моменті ефіріум може зараз трохи гірше виглядати і бути слабше відносно B T C. Тому, я думаю, наш план по B T C, так і по ефіріуму зрозумілий. Залишайте коменти, як вам аналітика, також оцінюйте дане відео лайком і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви хочете підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.